16 серпня відбулася робоча поїздка голови обласної військової адміністрації В'ячеслава Чауса до Коропської громади. Короп – старовинне місто, доволі віддалене від Чернігова. Зараз тут відновлюється життя після навали рашистів. Поновив роботу бізнес, працюють лікарні, у комунальних закладах обладнують бомбосховища.
Бомбосховище зараз на даний час підготовлене, і ми очікуємо в очікуванні дітей, тобто ми готові до того, що в разі чого ми можемо бути в бомбосховищі.
Форму навчання в умовах війни кожен навчальний заклад обиратиме індивідуально. Рішення педагогічні ради прийматимуть спільно з батьками.
Будемо визначатися остаточно 26-27 серпня. Це коли будуть педагогічні ради. Вони можуть бути раніше і приймають педагогічні ради згідно закону про загальну середню освіту, про базову освіту, приймають педагогічні ради, але обов'язково разом з батьками. Це головне. Далі, безпекова ситуація – це найголовніше. Допоки не буде створене безпечне середовище, укриття, маршрути дітей, якщо тривога там буде і так далі. Якщо хоч саме мінімальний буде ризик того, що не буде створені безпечні умови, то офлайн діти навчатись не будуть.
Питання укриттів дуже актуальне в усій Чернігівській області. За словами пана Конопацького, лише 68% закладів середньої освіти забезпечені бомбосховищами. Втім, у Коропі є школи, які вже встигли обладнати укриття майже повністю. Проблема лише в тому, що дуже довго ці приміщення використовувались як підвал. Їх потрібно привести до ладу.
Акцентували увагу на тому, щоб створити сучасне укриття для дітей, для того, щоб це укриття було безпечне в першу чергу, для того, щоб воно було, краще були умови, і ми надали б ці умови нашим дітям, щоб батьки були пускаючи дітей до школи, вони були б впевнені, що з дітьми буде все добре.
Так само гостро проблема укриттів стоїть для лікарень, адже їм потрібно не тільки забезпечити надійне сховище, але й у разі небезпеки швидко перемістити туди пацієнтів, у тому числі лежачих. Для цього потрібен ліфт. Також бомбосховище в лікарні наразі потребує й інших доробок, хоча його загальний стан задовільний.
Укриття відносно задовільному стані, потребує деяких доробок, ліфта допрацювати, вентиляцію, треба туалети доробити. Але, в принципі, скажімо так, придатне для тимчасового перебування пацієнтів.
Втім, найбільша проблема лікарні не в укритті, а в людях. Дуже не вистачає спеціалістів.
Лікарня найбільше потребує лікарів. Основний – це терапевт, яких нам дуже не вистачає.
У Коропській громаді відновлює роботу і бізнес. Так тут працює лісгосп, який поставляє продукцію в Одесу, Черкаси і навіть за кордон, у Молдову. Підприємство прибуткове. За останнє півріччя отримало 1 мільйон 200 тисяч прибутку. Але і тут є проблемні питання.
Да, проблеми діло в тому, що в нас 12 травня прийшов буревій, І у нас поваляло лісу, десь площа більше 1 гектара, десь 7 ділянок такі, і загальною площею 10,8 гектар. Але щоб їх спиляти зараз, повинна оцінка впливу на довкілля. Оцінка впливу на довкілля коштує, щоб це зробити, 600 тисяч гривень. Ну, це нема резону нам робити, понімаєте, і воно ж буде валятися, буде трухти.
В Коропі В'ячеслав Чаус від імені обласної адміністрації подарував представникам Коропської, Новгород-Сіверської та Семенівської громад кілька десятків велосипедів і два генератори. А Понорницькій громаді – сонячну електростанцію. А ще поспілкувався з місцевими жителями. Коропський селищний голова, як і багато жителів громади, каже, головне питання – це безпека.
На першому плані стояло питання безпеки. Це освітні заклади і безпека дітей, перш за все, і персоналу, також медичні заклади. Ну, от ми показали, що вже ми зробили, нам звернули увагу на ті недопрацювання, які ми повинні зробити, які ми найближчим часом спільно зробимо.